Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Ви, мабуть, зрозуміли, де я. Я давненько не виходила в ефір, того, що збиралася, ніколи мені було. От. А зараз я вже в аеропорті в Гельсінкі. Ще мені дві години очікувати, і буде в мене виліт. Ну, а ми з вами зараз прогуляємося. Балмур якийсь. Балмур. От, не знаю, і знижки є. От непогана сумочка, дивіться. Отака ось на, на сорок відсотків знижки. От скільки вона тепер буде у нас коштувати. Ага, вона стоїла у нас чотириста двадцять. Ну, тепер мінус сорок. Считайте, скільки. Як, як мінус п'ятдесят, це буде двісті десять. Ну, мабуть, ну, десь триста євро вона буде коштувати. Боже, так людей багато в аеропорті, ви собі прям не вважаєте. Я взимку летіла, да? Та людей зовсім не було. Людей зовсім не було, а зараз не, неможливо протовкнутися. У мене оце, я все здала. І здоровий багаж здала, і, і маленький чемодан, бо мені, не мені, Наточки, Наточка мене ж е, кон-, контролює всі мої ці. Отут ювелірка якась, не будемо заходити в ювелірку, так вам трошки покажу і все. Ната контролює свій телефон, оставляє, свій емейл оставляє, все. А ну зараз підемо, подивимося. У мене був двадцять восьмий гейт, ще не змінили його. двадцять восьмий, ось він є. двадцять восьмий, а ну, пойдемте. От, у мене Люфтханса, да, двадцять восьмий. Ну, ще не написано, не написано ще. Я ж лечу во Франкфурт, а тоді з Франкфурта далі. От, так що, оце так, сімнадцять сорок у мене, сімнадцять сорок, а тоді ось, ось сімнадцять сорок, а, Франкфурт, Люфтханса, гейт двадцять вісім. Оце так. Я зараз тут походю. Оце буде десь, зараз буде посадка, оці люди. О, літачок летить, летить, летить дале-, далечесенько. Оці люди зараз всі зайдуть. А скільки воно время? А, п'ятнадцять сорок, а в мене в сімнадцять сорок. Мені ще дві години. От, ходить гулять. Ну, пойдемте. Ось магазин Босс. От. Там щось мої пишуть. Ну, зараз я з вами побалакаю, тоді вже почитаю, що вони там мені понаписують. Дуже багато людей, дуже, прямо лавина людей йде, лавина людей. Всі йдуть, йдуть, йдуть. Я хотіла піти в туалетку, зараз руки помить і, і поїсти. І поїсти, бо в мене є що поїсти.
Е, ну, що поїсти? Таке, перекуси, е, фруктонеза, банани, е, ягоди, отаке всяке різне. Отаке всяке різне. Зараз я отут сяду і буду з вами балакати. А тоді фруктонезу поїм. У мене є той руки чим витерти, руки витру і поїм. Ось бачите, люди біжуть, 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 кожен на своє, на своє, на своє, біжуть, біжуть, біжуть. От. Ось якийсь для мужчин. Для мужчин якийсь. О, бачите, такі чемодани, що на них даже можна їздити. О, бачите, які чемодани, що на них люди даже їздять. Оце да, прогрес такий. У мене нема такого чемодана, щоб я на ньому їздила. Та він мені і не нужен такий, на що він мені такий? Ну що, може пройтися, ще вам трошки показати. Туди-сюди. Показати, може, літачки якісь. Ну, давай, покажу вам. Літачків покажу вам. Вон, Фінайр, Фінайр, літачок. У мене Люфтганза. О, ну, підемо далі. Я не брала собі бутербродів, я хорошо поїла. От, мене в бусику їхала, дві години їхала в бусику і поїла того. Не поїла, а, а випила того, е, як воно називається. Ото дитяча така піташка дитяча з манго випила і сік малесенький. А в мене було два, і тих, і тих два. Ну і тоді ж це вже як уже у багажа свого здала. Е, трошечки у маленькій сумочці був перевес, але я їх дві сразу ставила, і вони пішли нормально. У здоровій було двадцять один з половиною, у великій було дев'ять сто. дев'ять сто. От. То я, я тоді взяла то і, і все, і здала, бо мені прийшло, не мені, Наті прийшло повідомлення, що можна здавати і здорову, і маленьку, і здорову сумочку. Я поздавала все, хорошо, і все. От. Ось на Стокгольм летять тут, бачите, людей зовсім немає. Тут десь хісі є, той ліфт, що мені треба піднятися наверх, в туалетку сходити, руки помить, водички трошечки набрати собі. І тоді я вже можу. І тоді я вже можу Е- сісти та банана з'їсти. У мене полуниця є, та лохина є. Це я все набрала собі, да. У мене це все є. З собою перекуси такі. А так більш нічого такого не брала, бо більш нічого не треба. А води наберу в туалешки, тому що у нас же хороша, хороші, водичка хороша, можна пити.
У меня же в комнате было.
У мене є така малесенька, то що то смузі делать, малесенька така штучка. Так я то і той. І, і наберу водички. А ну, чи робить оцей ліфтик? А, і написано, що з тележками, бачите, не можна. Ну, не можна і не можна. А де я її поставлю, свою тележечку? То бо повернеся, а тоді її вже немає, хтось забере. О. Ну, хіба це на першому нема туалешки ніде? Ну, такого ж не може бути, да? Не може. Ну, да я піду пошукаю, да? О. Ну, давайте я ще з вами трошки тут пройдуся, пройдуся. Та повинна ж бути туалешка на першому, не тільки ж на, на другому. А ну, підемо туди, уперед підемо. Ось кіоски наші. От. У нас сьогодні тепло, і, і в Гельсінкі тепло, і у нас сьогодні тепло. То й, у нас двадцять, у Гельсінкі дев'ятнадцять температура. Ну, тут такі всякі смаколики, але я таке не хочу, бо мені таке не можна його їсти. Не треба воно мені їсти таке. От опять tax-free. Горішки в мене є всякі різні. Я отож вам показувала, що я то є, жарила горішки. Так що в мене вони є. А, я знаю, де туалешка є. Ну, це треба йти на, на ту сторону. Ну, ладно, зараз підемо тут подивимося. Отак люди все йдуть, йдуть, йдуть туди, туди, туди. Тут виходять, там ідуть, там виходять. Короче, короче, всі, хтось комусь треба, комусь не треба. Всі заходять, всі виходять. Так що якось так. Якось так. Отут ще теж реєструються. Які це, які це люди реєструються? Я не знаю. Отак от реєструються. Хай собі реєструються. Я вже прореєструвалася. От така техніка якась. Я вже прореєструвалася і вже я тут.
Середки. Хорошо, так тепло. Я себе не, не можу вам показати, бо я ж тут нема дзеркала. В туалеті, то якщо буде дзеркало, так я покажу, яка я моделочка. Ну, так я так оділася, щоб і симпатично було, і легесенько. Із льону червоні штани, тоді полосата футболка, і тоді наверх таке плаття в мене із того, м, із Зари. Ну, воно таке п- плаття на гудзиках, як, е, як накидка така. І ще в мене ку- курточка є малесенька така, малесенька, легесенька, тому що на що ж мені замерзати? Не треба мені замерзати, я не хочу замерзати. От. Так що отакі справи, дівчатки, мальчики. От. От так ось покажу вам ще. От. От тут якась фармачія. Ну, це аптека, значить, аптека. Так, так ось здалеку подивитись. От. Там вон стоять китайці якісь. Чи японці, чи китайці. Що вони там, може, валюту, може, міняють, я не знаю. Ну, щось люди роблять. Щось люди роблять. <laughs> Отаке. Ото таке. Тут чемоданчики продаються. Та хороші такі. Та дорогі, ото дивіться, такий красивий рожевий. Ой, красивий чемоданчик. А ось такий золотий і срібний. Я навіть не хочу ціну підходити дивитися, бо я знаю, що там ціна страшна. А в мене, бачите, яка подушечка під головочку. Ну, це вона в мене не тільки під головочку, це вона в мене для того, щоб я її залишила у наточки. От. Бо в мене ж отака є подушечка, що на шийку вішать, але я не стала брати. Думаю, на що воно мені треба? А ну, може, тут десь туалеточка, подивимося. От. Е, година сорок у мене в тому. О, бачите, такі кімнати віддільні. Заходиш, гроші платиш і там сидиш собі, чи, чи лежиш, чи спиш. От. Ем, година сорок у мене в Франкфурті. Ну, я вже так Франкфурт знаю, як його, м, як він той функціонує. Ну, дай, дасть Бог, все буде хорошо. Все поспію, все хорошо. Людей страшне, я вам кажу. Ну, тут апарати, пожалуйста, водичку брати, чіпси. У мене вдома й чіпси були, щось я не взяла. Чи забула, чи що. Та, скоріш всього, забула, да, конечно. Конечно, забула.
Отут десь я знаю, що туалет є. Отут тут так от підеш, підеш, підеш і знайдеш туалету. От. І там же я в туалеті і водички наберу собі. От. Десь отут він є. Ага. Не тут. Не тут. Пойдемте далі. Може, ото там аж. О, тут всі люди вилітають відтіля, відтіля. Кожен куди хоче, туди й летить. Літо, відпустки. Людей багато вилітає. Так що це тут, мабуть, туалешка. Так що я вам так скажу, що е, не так було, як той. Не так було, як то. О, да, туаль, туалешка. Угу. Не так було, як узимку я летіла, що було дуже мало. Людей дуже мало. Ось тут апаратик водички набрати, а ми підемо з вами в туалешку, тільки в інвалідську. От, в інвалідську туалешку, собі з тележкою. О, зараз інвалідську туалешку. Так, тут зачинено. От. Підемо в цей туалетик. Це дитячий туалетик. Отак от. Чуєте, як птички співають, да? Не як, а птички й співають. Оце ж так так завжди тут роблять. Щас вам трошки в туалетки познімаю. Трошечки познімаю. Це, бачите, для дитиночки маленькі раковини, для дитиночки маленький туалетичок. Тут якщо діточку, діточку маленьку, то пере памперсики. О, тепер ви мене й побачите. Ось вона я. Отака. Ну, давайте, мої рідненькі, я прервуся вже. Бо я ж прийшла в туалет сходити. Ну, давайте. Всього доброго, всього хорошого і вам, і мені. Па-па. До зустрічі.